Росія зупинила «Північний потік один» і офіційне пояснення – це ремонт. До того ж, от з першого вересня «Газпром» призупиняє постачання газу найбільшому постачальнику газу Франції. А власне, чому так вчиняє зараз Росія? Це продовження цього тиску на Європу?
Я думаю, це продовження тиску. Я думаю, що е, ключова ціль, над якою зараз працюють е, росіяни, це щоби створити настільки складні умови для проходження зими для країн Є С, щоб добитися зменшення підтримки України взимку в обмін на те, що Росія буде поставляти більше газу і змягчить оцю газову проблему для європейських країн. Тому на сьогоднішній день вони роблять все можливе, щоб створити передумови для дуже серйозної, дуже гострої кризи. Більше того, щоб фактично створити цю дуже гостру кризу е, саме взимку. Я думаю, що вже десь там з грудня місяця будуть задіяні всі максимальні можливості «Газпрому» і Росії. І потім на фоні великих проблем запропонувати країнам Є С вирішення цих проблем в обмін на те, що Європа зменшує свою підтримку для України. Тому що якщо ми бачимо те, що відбувається на лінії фронту на сьогоднішній день, то Україна не тільки успішно тримає оборону, але й по деяких напрямках є контрнаступ. А це в значній мірі завдяки саме підтримці наших західних партнерів, підтримці у вигляді зброї, підтримці у вигляді озброєння і підтримці у вигляді фінансів або інших ресурсів. Тому Росія хоче вибити у нас цю підтримку для того, щоб потім це конвертувати в якісь успіхи на фронті. Ну, звичайно, що наші бажання, наше прагнення повністю протилежне. Я думаю, що європейські країни також розуміють, до чого веде Росія, до чого веде «Газпром», і вони вже зараз готуються для того, щоб знаходити способи, як можна нейтралізувати газову зброю «Газпрому» і газову зброю Росії.
Ну, до речі, все частіше ми чуємо різні такі дзвіночки від колишніх посадовців європейських про те, що все-таки Європа взимку, коли буде їй дуже тяжко з газовим питанням, піде на якісь, може піти на якісь поступки. І, власне, як ви думаєте, а чи піде Європа дійсно на ці поступки, чи зараз це от, знову ж таки російська пропаганда таким чином працює?
Я думаю, що Європа не піде на такі поступки, тому що якщо вона піде, то вона фактично програє, вона покаже свою слабкість. Більше того, ми маємо заяви і прямі твердження і гарантії того, що європейські країни будуть підтримувати Україну в цій війні стільки, скільки буде потрібно для того, щоб завершити цю війну успішно для України. Успішно для України – це мається на увазі повернення до тих кордонів, які є законними кордонами України. Те, що є якісь твердження від відставних політиків, ми повинні розуміти, що політик або чиновник після того, коли він пішов у відставку, він є безробітним і Він може виконувати різну роботу за різну плату. Яскравий приклад цього є Герхард Шрьодер, який колись був поважною людиною, канцлером, фактично прем'єр-міністром Німеччини, а потім він став високооплачуваним лобістом і рупором росіян і «Газпрому». Тому слова відставних політиків не завжди потрібно сприймати за чисту монету.
Пане Андрію, а які наслідки несе російський газовий шантаж для нас, для українців?
В нас теж є певні ризики. Перш за все, ми розуміємо, що може бути зупинка транзиту через Україну. Ми можемо розуміти, що можуть бути певні дефіцити або дефіцити газу, або висока ціна на газ в Європі. Але ми до цього також готуємося вже. В Україну закачується газ в підземні газосховища. Вже є понад тринадцять мільярдів кубів. Нам потрібно, щоб на кінець жовтня було не менше п'ятнадцяти мільярдів кубів. У нас є вже понад два мільйони тонн вугілля в запасах напередодні опалювального сезону. Тому ми готуємося, ми розуміємо, що можуть бути різні сценарії, і ми працюємо над тим, щоб при різних сценаріях в українців взимку було світло і тепло, і ми цю зиму, цю однозначно непросту зиму, щоб ми пройшли стабільно і якомога спокійніше.